Добрий день! Розглянемо, як зареєструвати направлення на аналізи для стаціонарного прийому. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Пацієнта було госпіталізовано та відкрито стаціонарну карту. Далі переходимо до розділу «Направлення на аналізи», натискаємо на дію «Створити» та далі нам необхідно обрати тип направлення «Лабораторні дослідження», після чого відбудеться відображення переліку аналізу, який може виконувати наша лабораторія. Обираємо необхідні аналізи з переліку, наприклад, біохімічне дослідження крові, натискаємо «Додати». Наприклад, аналіз сечі, натискаємо «Додати». Наприклад, імуноферментні дослідження, натискаємо «Додати». Далі нас відображаються всі аналізи, які ми обрали. Якщо є потреба в цито, позначку робимо цито. Якщо є потреба вказати конкретні показники в кожному аналізі, обираємо наш аналіз, наприклад, біохімічні дослідження, натискаємо «Зняти всі галочки» та далі обираємо лише ті показники, які цікавлять саме для нашого пацієнта. Так само будемо виконувати з наступним аналізом імуноферментні дослідження. Зняти всі та далі проставляємо лише ті показники, які нас цікавлять. Загальний аналіз сечі залишаємо в тому вигляді з усіма показниками. Після цього, як ми зробили вказання всіх аналізів та наповнення показників, просто натискаємо на дію ОК, вона створює електронне направлення на аналізи, та далі вже аналізи були створені. Дякую за увагу, до побачення.